Ще хочу сказати, здесь виступала Тетяна Чорновіл. Пам'ятаєте, оце є герой. Вона її майже вбили, але, дякуючи Богові, вона врятувалась. І вона продовжує, вона не тікає з України, вона продовжує свою боротьбу. Це є герой. Вона казала: нам не страшен Янукович, нам страшны байдужі люди. Саме з їх молчаливого согласия робляться всі найгірші злодейства везде. Я хочу сказати, в нашому місті майже більш 30 тисяч жителів. В нашому місті є університет, де навчається більше 6 тисяч молодих людей.